Сергій, які твої кабаноси, запах на всю хату. То погірше, чим сир той мій.
В смислі погірше? Ну запах.
То я не можу, то воно вже мене злить той запах, я не можу його витримувати.
Ну тоді не будеш їсти.
То ми про їду не говоримо, я кажу, що воно має поганий запах. Я цілий день перу, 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 щоб був файний, чистий, приємний аромат, а тут Сергій взяв, придумав собі робити кабаноси і снеки.
То поганий запах, помідорами пахне.
Я б вже... Ні, він пахне м'ясом. Скільки воно має часу то снек... снекитися?
Вісім годин.
Ого!
Ну, та тут прикинь, є і рецепти якісь.
То прикинь.
Рецепти тут, вот.
Я думала, я думала, що там і взяв.
Скануєш. Ні. Я, я не бачив, що тут є така штука. Якби я бачив, то я би зафігачив. А ти його фіат, ти так рису все кидай.
Але люди пишуть, люди пишуть, що вони робили, і от його снеки, виходить, дуже смачні.
Ну, то снеки я тобі точно дам.
<laughs> Ні, я якраз хотіла сказати, що мені снеки.
Мені пахне файно, а тобі що, якщо тобі ж не підходить, тебе треба.
Я не можу, я не виношу то.
Куди ти то не виносиш?
Ну не виношу той запах.
Який?
Саме такий.
Я ще зараз буду перетусовувати.
Ти курку табака не хочеш зробити?
Ні.
Я тобі зроблю.
Ні, і від тебе теж не хочу.
Ну не, ну не сьогодні.
Я не хочу їсти. Все, я сьогодні вже поїв. На завтра ще греча є. Філе там є.
Де?
То холодильнику. Та я одне філе хіба покоцав.
То філе до салату.
Важко нарізати так тонко.
Так?
Бо то ж філе воно рухається.
Може трошки підморозити?
Перше. Ні, можна його в сіль. Сіль витягується.
А знаєш, там що сказали, що то, то нітратна сіль, що це таке? Це концентрована сіль, для того, щоб не портилося. Тому як ти ті снеки зготуєш, ти туди не дав оту сіль, їх треба на протязі трьох днів з'їсти. Я кажу, то не біда, ми з'їмо за один день.
<laughs> Я навіть не думав, що не в три дня без того, все нормально. Я тому й не давав ту нітрати, так?
<laughs> Нітратна сіль.
Нітратна сіль. Ну це ж звучить страшно, я вирішив не давати. Але той треба купити сироп, як його. Ну, є цукор ще той.
Тросниковий?
Да що тут рафінований?
Рафінований?
Що тут рафінований? Що я кажу?
А який цукор?
Ще тобі весь.
Буряковий?
Ну, та любий цукор буряковий, що ти городиш?
А що ти хочеш?
Ну ту штуку, є цукор в такій синій пачечці.
Ну то якого? Ванільний?
Маленький. Ванільний, ванільний.
Люто, як я мала тут догадатися, цікаво.
Ну, я сказав, цукор такий є. Що тут непонятно? Так хіба такий, як ти.
Бачиш, добре шоколадка в упаковці. Ти, ти вже береш і десятий раз в руки на неї дивишся.
То з редискою.
Ну.
Козли дурять нас. Батончик на основі кокосової стружки.
Ну, давай попробуємо, подивимося, чи кокосово, чи ні.
Я не буду, ти будеш?
Ну. Я вже мушу попробувати, чи то на основі кокосової, чи не кокосової.
Ну. То ти в тому, як і
А ну.
От козли кокос запхали.
Та.
Що за люди, блін?
Так файно пахне.
Ну, то вони стільки дають того всього.
Думаєш, що кокос?
Та не кокос, а напевно стружка так, але вона пропитана дуже добре, знаєш.
Угу.
Вони просто я бачку дурість робив.
Знаєш, який смак?
Який?
Та шоколадка не як Баунті колись було.
А якщо?
А колись давно, тільки як розпалось С С С Р, були такі шоколадки, схожі до цієї, але в коричневій обгортці продавались в магазині, пам'ятаю. До неї схоже. У мене асоціація така. Що вилупився? Ти ще, ти, ти ще був шпандюком, та й ніфіга не знаєш.
Я ж... Та я що про С С С Р щось знаю, я якраз народився, він розпався.
Ти, <laughs> от тому він не розпався, бо ти народився. М. Я сьогодні зробила королєве дуже відчайдушну штуку.
Яку?
Я кинула піджак, який тільки підлягає хімчистці, в пралку.
М? Так що все, піджаку торба, я так поняв, так?
Але я дура, наша я його в хімчистку кожен раз носила?
А може він зіжмакається з часом, якщо його так стирати?
То часто не треба, але один раз могла. Нічого йому нема. У мене так було У мене так був пуховик, пуховик теж писало тільки в хімчистку.
Фіня якийсь полосатий став.
Я його мала, я його носила більше десяти років, я постійно носила кожен рік в хімчистку. А потім задовбала, думаю, та він же такий старий, його в пралку. Нічим не гірше.
Та ти що?
Так ще в мене одна, одна пралка, то буде сьома.
Та мені пофіг.
<laughs>